Дорогі діти, вітаю вас з завершенням навчального року. Бажаю вам успіхів у навчанні, здійснення мрій та мирного неба. Всіх обіймаю та цілую.
Вітаю, мої любі! Ну що, ще один навчальний рік у нас залишається за спиною. Мені хочеться висловити свою вдячність кожному з вас за те, що ви були такими щирими, відкритими до нових знань. Мені, як вчителю, дуже приємно було спостерігати за вашими успіхами. Це дуже мотивує, тому велике дякую. Хочеться побажати кожному з вас бути цілеспрямованими, мати мрію та її досягти. Я вірю в кожного з вас, що ви в мене, в нас, вибачте, в нас, ви найкращі, ви наша гордість. Тому тільки вперед, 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 вперед. Я сподіваюся, що кожен з вас буде великою людиною, тому я щиро вам бажаю всього найкращого. І як сказати на англійській, ви це все прекрасно, всі прекрасно знаєте. Good luck or best of luck. Тому до нових зустрічей. Бажаю всім гарних літніх канікул. Have fun, my dear friends!
Дорогі наші діти, вітаю! Бажаю вам, щоб ви гарно відпочили на канікулах, набралися сил, зміцнилися духовно, морально, фізично, відпочили, чимось себе порадували, свою сім'ю, батьків своїх, зустрілися з друзями своїми, щоб набралися сил і з цими силами гарно вступили в новий навчальний рік. Я вам бажаю, щоб новий навчальний рік був для вас мирним, спокійним, щоб нарешті ми перемогли і ви змогли зустріти цей навчальний рік новий з новим життям, з радістю, зі щастям в колі своєї сім'ї, в колі своїх друзів, батьків, з радістю на обличчі. Бажаю вам всього найкращого. Ви великі молодці, що старалися, трудилися, навчалися. Було дуже приємно бути вашою вчителькою. Бажаю вам всього найкращого. Пам'ятайте, що ви люди, і будьте завжди людьми, живіть справедливо, з добрим серцем, допомагайте всім, любіть свою сім'ю, своїх батьків, своїх друзів, природу, все, що вас оточує. І тоді гарантовано вас в житті чекає тільки успіх. Всього вам найкращого, в добрий путь, з миром і любов'ю. Ваша пані Мирослава.
Любі наші діти, ось і добіг кінця цей учбовий рік. Для когось він був досить важким, для інших він був досить легким. Але всі перешкоди, які ставали на нашому з вами шляху, ми досить легко, я вважаю, їх подолали. Попереду літні канікули. Бажаю вам гарно відпочити, набратися сил для того, щоб розпочати наступний учбовий рік.
Шановні мої діти, як я люблю казати, мої котенята, я вітаю вас з завершенням навчального року. Бажаю вам гарно провести час на літніх канікулах та, як я люблю казати, відривайтесь, будь ласка, на повну. Адже життя одне, та ми повинні брати від нього абсолютно все. Мені дуже було приємно працювати з вами весь цей навчальний рік. Та хочу сказати, що хоч у нас і були нелегкі часи, ми з вами змогли зробити все, що тільки можна, щоб вивчити, щоб пізнати щось нове, щоб навчитися. І я навіть не можу сказати ні одного поганого слова за цей навчальний рік. Мені навіть здається, що це був найкращий навчальний рік з вами. Дякую вам велике та хочу, щоб по нашим, скажімо так, по закінченню нашої війни ми змогли з вами зустрітися та гарно провести час. Всіх обіймаю, люблю, дуже чекаю нашої зустрічі під мирним небом. Пока!
Любі мої, дорогенькі мої діти, я щиро вітаю вас із завершенням навчального року. Цей навчальний рік, як і минулий, війде в історію не тільки нашого закладу, а й усієї держави та всього світу. У надзвичайних умовах нам довелось з вами працювати, але ми навчилися жити по-новому. Ми пристосувалися до тих рішучих змін у нашому житті, на які ми навіть не сподівалися. Як мить минув навчальний рік. Були і успіхи, і розчарування. Не у всіх була можливість навчатись онлайн, виходити на зв'язок через постійні сигнали сирен. Але ми з вами молодці, ми були наполегливими, тому з усім справились і подолали усі труднощі.
Стільки праці, недоспаних ночей, вивчених віршів, написаних творів, доведених теорем, розв'язаних задач, диспутів – усе залишається позаду. Глибока вдячність вашим батькам, які допомагали нам, вчителям, і вам, дітям, в організації навчально-виховного процесу. Адже завдяки спільній праці, підтримці та взаєморозумінню ми завершуємо цей навчальний рік з певними успіхами та досягненнями. Дякуємо вашим батькам за все. Дорогі мої діти, я дякую вам за емоції, переживання і хвилювання, за радість, яку ви дарували мені. Щиро дякую вам за роки, проведені разом, за подаровані прекрасні миті та яскраві спогади. Ви класні, енергійні, веселі та креативні. Ідіть впевнено до своєї мети. Я вірю у вашу перемогу та зростання, бо ви кращі з кращих. Дуже сумуватиму за вами. Завжди буду рада зустрічі, повідомленню чи дзвінку від вас. Знайте, я дуже пишаюся вами. Ще раз вітаю вас, мої любі, мої дорогенькі, з початком літньої пори. Бажаю вам вдалого відпочинку, всього найкращого, миру нам всім. Йдіть тільки вперед і ніколи не здавайтесь.
Дорогі мої діти, батьки та всі, хто приймав участь у навчальному процесі в цьому році. Я дякую вам за довіру. Я дякую за вашу співпрацю. Я дякую за вашу роботу, іноді не завдяки, а всупереч труднощам, всупереч складнощам. Ви зробили це. Ми зробили це. Наші викладачі, ви... Дуже важко щось додати до слів, що були вже сказані, але я хочу, щоб ви знали, що ви найкращі. Вірте в себе, довіряйте своїм почуттям, розвивайте свій розум, свою інтуїцію і не сумнівайтеся в собі. Йдіть вперед. Ви можете досягнути всього, чого завгодно. Лише повірте, ми віримо. Ми із вчителями віримо в вас.
Я не хочу казати вам прощавайте, я хочу сказати до побачення. До побачення у нашій мирній, улюбленій країні, рідній країні, Україні. Обіймаю всіх вас. Ваша пані Оксана.